Друзі, то з чим забезпечує табір, розповідаю вам, щоб ви розуміли, на що розраховувати, взагалі скільки коштів потрібно з собою брати. В таборі є одразу по прибуттю, там є такий краник з холодною чистою питною водою, ви можете набирати питну воду, і з гарячою водою, тобто можна собі запарювати супчики, мівінки, робити чай, каву. Навіть в перші дні, коли ви оформлюєте документи, вам видають бутерброди, видають яблука, видають навіть твікс. Також видають, коли ви йдете вже ночувати, видають одноразову постіль і видають сухий пайок. Там така консерва, там м'яско в тій консерві. І буду показувати, наступні відео будуть джеми різні, тобто, ну, цілком вистачає. Коли ви вже через кілька днів оформлюєтеся, я розказую про табір в землі Гессен. Вас уже забезпечують повністю, дають вам нове одіяло, подушку, постіль нову на кожну людину, вилку, ложку, ножик такий столовий, кружку, тарілку, тобто посуд, засоби гігієни, душі, жіночі засоби гігієни, шампуні, зубні щітки, зубні пасти, навіть засоби для прибирання кімнати, які потрібно, ну, потім повернути, ну і гель для миття посуду, ну все, тобто все необхідне надають. Не дають проїзний квиток, щоб по місту їздити, він коштує 2,70 на людину, і сімейний на цілий день коштує, ми заплатили за 4 людей 9,55 євро. Ось, тобто такі основні речі табір надає. Крім того, є триразове харчування в столовій. Про харчування теж буде наступне відео, якого, в принципі, ну, плюс-мінус вистачає. Можна, звісно, собі докуповувати там щось там гаряченьке чи смачненьке, але, в принципі, основа дається. Проїзд до табору ви повністю забезпечуєте собі самі. Все інше вже в межах табору, основою ви забезпечені.